Друзі, ось такий Volvo 1150 маємо в наявності. Нещодавно приїхав цей комбайник. Дуже хороший технічний стан, як візуально, так і технічно. Жаточка на даному комбайні 3-метрова. Все по оригіналі, комбайн не фарбований. Дуже гарний та збережений стан. Без напрацювання в Україні, вся техніка приїжджає з-за кордону. Стан резини передньої. Наклонна широка. Цей комбайн буде, ймовірність того, що він буде забиватися, набагато менше, ніж, наприклад, у 830-го Volvo. Ось такий от комбайник шнек рівненький. Далі тут, бачите, такі широкі ступеньки нагору, палуба широка. Ось такий от комбайн. Зверніть увагу, що дуже гарний стан бункера. Комбайн має 2114 мотогодин напрацювання. Про що воно і свідчить, що це його оригінальні мотогодини. Так само дуже цікаве управління у нас тут відбувається: ручний газ, управління жаточкою вверх-вниз, мотовило. І так само є у нас, от бачите, ручний такий ще газ. Також можна. І ось такий реверс. Вперед-назад на любі передачі. Три передачі механіка, все по стандарту. Двигун знаходиться у нас зверху, ось там під захистом, зараз я вам покажу. Так, що ми маємо під кришечками? Ось такі от. Зверніть увагу, все по оригіналу. Всі наліпочки, все на місці. Стан задньої резини також хороший. Ось така у нас тут скатна доска, як на її ще кажуть, решетний стан. 4 соломотряса.
Січкарня на рухомих ножах. Звичайно, що з гідропідсилювачем керма, дуже гарно керується він. Ось тут ми маємо елеватори, все по оригіналі, нічого. Дуже характерно на кожному вузлі, так само як на елеваторі, на вітер з тої сторони. Скрізь стоять датчики. Якщо щось забивається, зразу сигналізує на панель. Це є особливістю даного комбайна, він такий трішки йде розумний, скажімо так. Ось тут блок управління. Так, двигун у нас розташований зверху. Ось таких у нас 4 соломотряса. Комбайн має малий наробіток, це видно по його робочих органах. І ось тут такий маємо двигунчик. Двигун у нас Perkins, 4-циліндровий. Ось такий от комбайн. Даний комбайн повністю розмитнений, готовий до постановки на облік. Кому цікаво, друзі, телефонуйте, жаточка 3-метрова, вартість нього на сьогодні 16 тисяч доларів. Дуже гарний комбайник. Також є, от бачите, ще два ділителя до жатки в комплекті. Все на місці. Так, далі у нас комбайн Volvo S830, жаточка 2,50. Також гарний стан комбайника. Вартість нього 11 тисяч доларів. Стан хороший, резина, що передня, що задня. Стан елеватора, ось зверніть увагу. Комбайник також на дозаторі. Кермо легенько повертається. Три соломотряса, решетний стан, січкарня на нерухомих ножах. S830. Так само по оригіналу. Шнек рівненький, нічого не ломане, не варене. От тут ми маємо управління комбайном. Все по стандарту. Коробка передач. Три передачі механіка. Тут у нас управління жаточкою, обороти, ручний газ, глушилка. Ось таке. Бункер.
Друзі, кому цікаво, телефонуйте. Територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «Волиньтехпостач». Будемо раді бачити вас на нашому майданчику. Вартість S830 11 тисяч доларів. Також у нас тут є такий М770, зараз детальніше. Друзі, і ось маємо ще такого Дольфара М770. Німецький комбайн. Гарний технічний стан. Жаточка 2,50 на такій доволі ще хорошій резині. Вартість нього 11 500 доларів. Напрацювання він має також невелике, відчувається по самій техніці, по механіці, по коробці, по двигуну питань немає. Так само по металу, без корозії, без ніяких таких різних моментів. Ось такий от рівненький шнек. Робоче місце оператора, дуже велика палуба на ньому. Ось тут у нас є люди, які фанатіють від цієї техніки. Були у нас Дольфари менші, 660. Привезли 770, також є дзвінки по даній техніці. Приїжджайте, оглядайте. От бачите, запасні решета є. По елеваторах, по вітру все гарно. Комбайн доволі високий. 4 соломотряса, решетний стан. На дозаторі кермо легенько крутиться. Січкарня ось такого типу у нас. Задні колеса також гарні. Двигун 4-циліндровий. Зараз відкрити. Повітряне охолодження. Ось такий ось двигун. 4 циліндра. Друзі, територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «Волиньтехпостач». Приїжджайте, обирайте техніку в своє господарство. З радістю вам всьому допоможемо. На ринку більше 15 років. Вся інформація за телефонами. Готуємося до жнив разом. До нових зустрічей на каналі.